Який антиперспірант захищає навіть від складних плям? Експерти Нівеа Мен представляють антиперспірант «Невидимий захист». Його вдосконалена формула тепер ще ефективніша. З нею чорне залишається чорним, біле залишається білим. Переконайтесь і ви. Невидимий захист. Антиперспірант номер один. Нівеа Мен. День починається з тебе.
Задоволення мають свої наслідки. Завдяки мінералам вулканічного походження Боржомі ефективно очищує організм і надає йому легкості. Боржомі звільняє від зайвого.
Щоб помити кота, піднесіть його ближче до води. Якщо він почне опиратися.
Встановіть Яндекс Браузер із режимом Турбо, що прискорює завантаження відео при повільному інтернеті. Яндекс Браузер. Завантажте на Яндексі.
Скляна пляшка молока, зручна кришка ось така. Яготинське для дітей, мабуть, найкраще, що зробили дорослі.
При перших ознаках застуди Грипостад С долає симптоми застуди та зміцнює захист організму. Грипостад – система засобів від застуди та грипу.
Гамлет? Ну, пошукаю. Бути чи не бути?
Ось в чому питання.
Дзвінки та інтернет в однім пакеті, плюс економія щомісяця вам буде. Вільний смартфон, тариф собі замовте.
Знаєте, що це за звуки? Соковиті та стиглі фрукти звучать смачно. В кожному пакеті і з кожним ковтком. Сандора звучить смачно.
Новинка від Лего Френдс. Стефані з друзями відпочивають на пляжі. Ходімо у соковий бар. Я візьму ананасовий сік. Соковий бар та пляжний будиночок від Лего Френдс.
Найтепліше, найміцніше у світі коло – це родинне коло. І що б не діялось, і що б не сталося, і що б не трапилось, це коло ніколи нікому не розімкнути. Ахматці. Щастя живе вдома у родинному колі.
Дивись далі на каналі Піксель. Смішарики. Одразу після реклами.
Я хвилююсь. Чи все я роблю правильно для малюка?
А про перший прикорм ти можеш не хвилюватися, адже однокомпонентні пюре Гербер виготовлені з відбірних овочів та фруктів. Ми дбаємо про високу якість наших продуктів вже більше ніж 145 років.
Привітати треба всіх. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Геть ведмежуйки тримай, вітамінні розваги розпочинай. Веселі пригоди вигадує з ними, мандрують чудові казкові.
Купуйте ведмежуйки, збирайте власний ляльковий театр та вирушайте у казку. Веселі вітаміни для розвитку дитини.
Від Байер.
Новинка від Лего Френдс. Стефані з друзями відпочивають на пляжі. Ходімо у соковий бар. Я візьму ананасовий сік. Соковий бар та пляжний будиночок від Лего Френдс.
Найтепліше, найміцніше у світі коло – це родинне коло. І що б не діялось, і що б не сталося, і що б не трапилось, це коло ніколи нікому не розімкнути. Ахматці. Щастя живе вдома у родинному колі.
Тато, а чому у нюха мокрі? У нього теж застуда та нежить.
Делуфен з натуральними компонентами швидко усуває запалення та набряк, не пересушує, зволожує та захищає слизову оболонку носа. Делуфен – лагідна допомога проти нежитю.
Як захистити чутливого малюка? Тепер є наше найкраще гіпоалергенне харчування НАН Гіпоалергенний 3. Ми розщепили білок, щоб він краще засвоювався та став гіпоалергенним. Спробуйте наш найкращий продукт для більш чутливих малюків. Якість Нестле.
Гамлет? Ну, пошукаю. Бути чи не бути?
Ось в чому питання.
Дзвінки та інтернет в однім пакеті, плюс економія щомісяця вам буде. Вільний смартфон, тариф собі замовте. О, Київстар єднає всюди.
Віта Супрадин Енерджеллі – вітамінні желейки з коензимом Q10. Віта Супрадин Енерджеллі. Яскраво смакує, енергію дарує.
Від Байер.
Який антиперспірант захищає навіть від складних плям? Експерти Нівеа Мен представляють антиперспірант «Невидимий захист». Його вдосконалена формула тепер ще ефективніша. З нею чорне залишається чорним, біле залишається білим. Переконайтесь і ви. Невидимий захист. Антиперспірант номер 1. Нівеа Мен. День починається з тебе.
Бепантен Мазь представляє «Симфонія сідничок».
Бепантен, Бепантен любить попки, Бепантен захищає та лікує без проблем.
Бепантен мазь чинить подвійний ефект, створює прозорий захисний бар'єр і прискорює загоєння шкіри завдяки дії провітаміну В5. Бепантен мазь – ніжне піклування та надійний захист шкіри малюка.
Від Байер.
Це моє місце.
Багато хто прагне стати ведучим, але не кожному це вдається. Телеканал Інтер та Інтершкола
Доброго ранку, друзі.
Допоможуть здійснити вашу мрію. Оголошуємо додатковий набір на курс телеведучий.
Ви плануєте вагітність. Та в момент, коли ви про це дізнаєтесь, маленьке життя всередині вас уже існує. Клінічно доведено, що Елевіт Пронаталь зменшує ризик виникнення вроджених дефектів нервової трубки плода на 92%. Ось чому доцільно приймати Елевіт Пронаталь, щойно ви вирішили завагітніти та протягом усієї вагітності. Приймайте Елевіт до вагітності для здоров'я вашого малюка.
Від Байер.